Гранти та інші можливості для самореалізації та розвитку для майбутніх та нинішніх підприємців у Чорнівецькому центрі зайнятості створили комунікаційний майданчик, практичні кейси для отримання мікрогрантів та регіональні програми підтримки бізнесу. Про це все відтепер можна дізнатися в одному місці. Хто може отримати гранти і на яку суму знає Олена Крячко. Яна Бедалова з Луганщини. Через російську агресію змінила не одне місто та населений пункт. У Чернівцях разом з чоловіком продовжують власну справу. Наш бізнес існує 4 роки. Ми виробляємо ювелірні прикраси з чоловіком ручною роботу. От може продемонструвати трошки ювелірних прикрас на собі. Ось ми займаємося цим вдвох. Хочемо розширитись, хочемо взяти трошки більше собі обладнання, наняти собі людей. Ми вже знайшли собі людину, яка буде в нас працювати. Ми знайшли собі оренду, тобто все в нас готово. Бізнес-план готовий прописаний. Подаюсь понеділок. Я більше Прийшла послухати про недержавні гранти, бо державний грант я вже ну як сказати написала на цей бізнес-план. А хочу послухати про недержавні гранти, бо нам ще треба інше обладнання. Це треба d принтер. Він коштує достатньо багато грошей. На цього гранту не вистачить. Тому ми хочемо ну, якісь додаткові можливості залучати у Чернівцях. Разом з чоловіком хочуть відкрити ювелірний простір, у якому навчатимуть мистецтво виготовлення прикрас. Критично не вистачає насправді коштів. Ми платимо всі податки, ми повністю ведемо білий бізнес, і ми ну, у нас дуже така лояльна система цін. Тобто е, наші клієнти це переважно військові. Ми робимо різні е, ну, мініатюри військової техніки. Також робимо маленькі дрони зі срібла. Ось і е, ну, як сказати, ми не хочемо знаєте, підвищати ціни там якісь овер-ціни, Тому якби хочемо ну, самостійно, ми не можемо заробити на таке дороге обладнання, тому залучаємо кошти держави. У центрі зайнятості Чернівецької області бажаючим відкрити власну справу, пропонують державні мікрогранти на 250 тисяч гривень. Як на них податися, фахівці роз'яснюють на комунікаційних майданчиках та спеціальних тренінгах для майбутніх і нинішніх підприємців. На заходи запрошують, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Якщо говорити на сьогоднішній день, за весь час це більше як 700 грантів. У нас є по Чернівецькій області, частина ВПО ну не така вже велика, але з зред... 29 грантів внутрішньопереміщені особи за ці за більше як два роки дії цієї програми, саме отримали внутрішньопереміщені особи. Це 29 людей, які закріпилися в Чернівецькій області, і це мінімум 60 робочих місць, які вони створили за умовами грантових програм. І, звичайно, до речі, багато хто з них бере так само внутрішньопереміщених осіб до себе на роботу. Працевлаштовувати ВПО та заохочувати їх залишатися на Буковині обласному центру зайнятості допомагають міжнародні партнери. Ідея спільної роботи по обласній ярмарці вакансій, в тому числі сьогоднішній захід це регіональна ініціатива, скажімо так, і ще один етап цієї спільної роботи це буде відняття відеороликів про шість роботодавців на території Чернівецької області щоб можна було цю інформацію поширювати, щоб пошукачі роботи могли подаватися, і таким чином можна буде на більшу аудиторію поширити власну інформацію про наявні робочі місця. На Буковині підприємці, які скористалися державним грантом, «Є робота від старту програми, всі розвивають свій бізнес. Жоден з них не закрився. Попит росте останнім часом на ветеранські гранти. У нас таких вже 19 грантів, це вже одобрених рішень. Ну, от на підході наступна хвиля, ми от чекаємо на результати. Там, можливо, ще будуть два, можливо, якщо державний центр погодить. Тобто ми рухаємося поступово, вони відрізняються сумами. Тут максимальна сума 250 тисяч і умова два робочих місця, можна взяти 150 тисяч за умови створення одного робочого місця. І останній час у нас з'явився вже десь в місяці два, можна взяти грант. 70, до, до 75 тисяч без умови створення робочого місця. Це під самозайнятість, але ти маєш бути зареєстрованим фопом протягом е, двох років. За словами Любов Кожелянко, до кінця року отримати грант зможуть і молоді люди до 25 років. Олена Крячко, Микола Ганутін, новини Сі 4